Mackiv пише, дуже часте запитання. Що робити? А, що робити, як чоловік гуляє? Дякую. <laughs> Знаєте, я на такі питання відповідаю завжди жартівливо. Знаєте, якщо гуляє, мене зразу у нас, каже, на весіллю гуляють, так? От танцюють, там, ще там що задивляються. Так. То якщо гуляє, вміє танцювати, то дуже добре. Якщо невірний своїй дружині, називайте речі своїми іменами. Що значить гуляє? Він невірний своїй дружині, ви маєте на увазі, так? То в багатьох випадках, в багатьох випадках, е, в багатьох випадках це неправда. Просто я чому привів приклад гуляє на весіллі, так? Бо тому що ми приходимо на весілля, дуже багато дівчат, жінок, вони гарно одіті, дуже багато чоловіків, хлопців, вони такі, знаєте, ну, на весілля прийшли, так? І це така нагода, знаєте, якби себе показати і других побачити. На весіллі п'ють по сто грам, файна закуска, жартують і так далі. І в цих речах, замість того, щоб зробити собі свято, дуже багато людей робить собі велику біду. Ти що так сі на неї задивив? А ти, ти не маєш куди сі дивити? Ну то, то дивися на мене. Та на то ви і пішли на весілля, щоб дивитися на когось. А на своїх будеш дивитися вдома. І як ви навчитеся по-людськи дивитися на прекрасний, чудесний світ, у вас не буде проблем. Бо половину тих всіх е, ревнощів, які є в родинах, вони безпідставні. Жінка се задивила на когось, чоловіка вже шлях трафляє. Чоловік десь голову обернув, все, жінка вже все, два дні не говорить. Де ваша віра? Чи ви не вірите у свою красу або у свою порядність? Я ніколи не переживаю, що жінка мені буде зраджувати, а піде з іншим. Чому? Бо тому що я кращий. Якщо ти когось рівнуєш, то ти відчуваєш, що тобі щось бракує. Виправляй.
Це в будь-якому варіанті це і гордість дуже сильна. Я хочу, би мене любили, але бажано би я нічого не робив. Ну, через то жінка дивиться на другого. Може, хтось їй скаже, о, ти така нині файна. А, жі... а чоловік іде з жінкою на весілля і здовж дорогу ні раз не скаже, Боже, яке тобі плаття це пасує. Дивись, яка ти файна. Ні раз не скаже. А постійно щось таляпає. А то не може було ще довше, ще коротше плаття взяти, а то таки тако виріс спереду, то, то кому то, то, то треба. Чуєте, де береться ревність? Ви самі є причиною. Ви не робите один одному свято. Ви скупі на компліменти. Говоріть компліменти своїм. А то виходить, розумієш, що чужими посміхається, компліменти каже, а до жінки тільки матюкається. Ну, бо тому що жінка ніколи йому добре слово не сказала. Двісті п'яв, коли йдемо на весілля, двісті без напив, зараз далі так, як той раз, так? Подивися, новий костюм обрала, подивися, як поставиш пляму, то тебе шлях трафить. І це здовж дорогу йдуть молодята на весілля. Так що питання, чоловік гуляє, це більше до жінки питання. А якщо жінка гуляє, то це питання до чоловіка. Чому гуляє? Я би сі тебе спитав, брате. Жінка не бита, як коса не клепана, казали колись, так, старі люди. Але знаєте, коли це стосувалося? Не тоді, коли хата не заметена, не тоді, коли їсти нема що, а тоді, коли є намьоки, що гуляє. Взяв пасок, виховав, розумієш, то, що в дитинстві тато не дав по однім місці, то, не, то чоловік може дати, розумієш, по одному місці. А якщо чоловік гуляє, то жінка що має робити? Той самий пасок <laughs> відтягаєш з його штанів, та й все. Най попробує віддати, тоді Бог всі заступить. Тому зараз скажуть, що закликає отець битися там ще щось. Ні, ви найперше, як я сказав, що Якщо жінка гуляє, винен чоловік. І тебе Бог спитає, чому вона гуляє. Не її, а тебе. Бо тому що це твоя жінка, і вона гуляє. І з тебе спрос. Де та атмосфера, що вона не хотіла з хати йти? Де та атмосфера, що вона хотіла, летіла додому, бо її чекає любимий чоловік? Де та атмосфера? І з тебе буде спрос. І з жінки буде спрос, чому чоловік гуляє. З неї буде спрос. Чоловік має летіти додому на крилах, бо тому що його чекає любима, дорога дружина. Він любій компанії буде казати, всі ваші фані, моя найкраща, нема з чим рівнати. Моя жінка найкраща від ваших всіх. І якщо так будете ставити, все у вас буде добре.